Десяток одноколісних побутових візків для жителів сіл Плавні та Кам'янське передали черкаські волонтери, представники громадської організації «Інхармонія.ЮА» та їхні друзі. Разом зібрали майже 19 тисяч гривень, закупили візки і доправили їх до Запоріжжя.
Гроші взяли від моїх друзів та тих, хто знає про мою діяльність. Ці люди задонатили на ці візочки. До речі, я їх імена написав на прапорі на українському, який я віддам Сергію, і Сергій вже відвезе його тоді в Плавні та Кам'янське. Ось ці люди з лівої сторони, це ті, хто задонатили.
Тут, у Запоріжжі, чоловіки діють за перевіреною схемою. Місцевий волонтер із села Приморське Сергій завантажує візки на авто з причепом. Далі транспортує їх до Степногірська, де передасть селянам із Плавнів та Кам'янського.
Люди прийдуть, ми їм видамо, люди підуть далі пішки, тому що села закриті, тільки піші передвиження.
Але ж ми знаємо, що там залишились тільки літні люди.
Так, тільки літні люди. Для цього ми їм і передаємо візочки, щоб вони могли транспортувати більше груза, чим якби вони несли це в руках.
А яку відстань вони долатимуть?
Ну, по-разному, є до 5 кілометрів, до 10 кілометрів.
За словами волонтера Сергія, зараз у селі Кам'янське залишається 21 людина, у Плавнях – 23. Це літні люди, які, попри все, не хочуть полишати свої домівки. Сергій і декілька місцевих волонтерів допомагають їм вирішувати побутові проблеми.
Основна частина жінки, жінки по хатам сидять, чоловіки там пішов, помог після прильоту шиферину прибити, там то, там то. Літають дрони, скидують бомби на них на голови.
Жінки не планують виїжджати звідти?
Ну, це на даний час, це за останній місяць з 36 людей там було на плавнях, оце в нас залишилось 23 чоловіка, ну, 23 людини.
З початку повномасштабного вторгнення це п'ята гуманітарна ініціатива черкаських волонтерів для жителів Запорізької області. Передавали одяг, продуктові набори, ємності для питної води, корм для тварин Оріхівській, Степногірській, Гуляйпільській громадам, неодноразово селам Плавні та Кам'янське. Також відправили на фронт понад 3 десятки маскувальних сіток. Зараз у планах волонтерів допомога у вирішенні проблем з електроенергією у Плавнях та Кам'янському.
Це вирішують 10 переносних електричних станцій для зарядок, таких як екофлоутів. Ми продумали з Сергієм алгоритм. Сергій буде відвозити 5 заряджених туди, коли вони будуть розряджатися. Сергій буде привозити 5 заряджених, забирати ті на зарядку і будемо так міняти.
А відтак збір коштів на зарядні станції для жителів сірої зони триває. Долучитися до нього і допомогти людям можуть всі охочі. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.